Хай українці, з вами українці 101К. І дивитись, кстати, подивитись мою аватарку на Ютубі. І подивитись, що я зробив. Да, я скопірував свій скін і свою прев'юшку. На каналі зробив даже небо. Короче, я намалював. Бачите, этот гребешок? Багато могло подумати, що це якийсь плюсик і шляпа якась. Я и забув. Вот. Это можно подумать. Ну ладно, видео короткое, просто я вам показал. В следующий раз мы будем малювати мій скін. Мій. Всем пока!